Кортеж, охорона і СБУ, квартира в елітному ЖК, системні поїздки за кордон під час Великої війни. А ще дуже багато понтів. Так про кого я? Це, мабуть, хтось із правоохоронців, чиновників, депутатів або міністрів? Ні, сьогодні у нас дещо незвичний випуск. Ми розповімо історію людини, яка випадково потрапила у впливове оточення, а згодом у списки «Слуги народу». А тепер створила образ такого собі сірого кардинала, що рухає політичні фігури. Але, як ми з'ясували, лише у своїй голові. І якщо роль ляльковода досить ефемерна, то гроші цілком реальні. Ми поговорили з депутатами, колишніми і чинними посадовцями, співробітниками спецслужб. І це все не 2-3 джерела, це під два десятки людей, знайомих і незнайомих між собою. Звісно, що усе це не прямі докази для деанонімізації, але є важливий фактор – кількість і якість джерел, до яких ми зверталися, а також те, що наші джерела змогли підтвердити нам свої слова різними способами. Тому сьогодні ми готові познайомити вас з Джокером. Роман Олександрович Кравець, 29 років, народився у селі Зеленівка Херсонської області, 153-й номер у партії «Слуга народу». Був співавтором телеграм-каналу «Джокер», а тепер, посунувши своїх колишніх партнерів, став його одноосібним власником.
Мобилизацию в Украине срывает ТЦК. Жирных пидоров никто не трогает, трогают работяг. Нахуй ТЦК людей в бусы пакуют на улицах, которые не хотят воевать? Нахуя?
Такий пост був опублікований у телеграм-каналі «Джокер» 26 травня 2024 року. Канал на 270 тисяч підписників, який відбілює усі дії влади і атакує бізнес. А ось це вже інший пост, де Джокер дуже активно критикує керівництво компанії «Таксі Уклон», яке нібито виїжджає за кордон під час Великої війни.
Слушайте, а Уклон — это критическая инфраструктура? Оказывается, руководство Уклон во время войны спокойно выезжает с Украины.
Тут же і критика Петра Порошенка за, цитую, «очередную спробу виїзду за кордон».
Тем временем Петро Порошенко сейчас направляется к границе и будет пытаться совершить очередной выезд с Украины к своим детям в Лондон.
І, ну, здавалося би, ну от де він не правий? Роман Олександрович Кравець правдоруб, гідний син своєї країни. Воює на інформаційних фронтах за справедливість. Багатих мобілізувати, бідних не трожте, за кордон виїжджати не можна, особливо, якщо ти політик чи бізнесмен. Саме такі народні наративи декларує Джокер, сидячи на задньому сидінні свого «Лексуса» за 150 тисяч доларів дорогою у Саудівську Аравію.
За час повномасштабного вторгнення Роман Кравець 5 разів виїжджав за кордон і загалом був там понад 2 місяці. Перша така поїздка відбулася 22 жовтня 2023 року. Роман Олександрович в Україну повернувся аж через місяць, 20 листопада. Він перетнув кордон на КПВВ «Краківець» на автівці Mercedes-Benz S550, зареєстрованій на нього самого. Кравець купив цей автомобіль ще на початку 2022 року у попереднього власника за приблизно 50 тисяч доларів. Де залишив авто і для чого – під питанням, бо ж назад в Україну повернувся вже на іншому Мерсі S250. Авто зареєстровано на 67-річну львів'янку Катерину Лозинську. Але справжні мандри за кордонами починаються тільки у 24-му році. 18 лютого Джокер виїжджає з України на орендованому вже третьому Мерседесі С-класу. А за 4 дні повертається на орендованому Мерседесі V220. І це вже четверта зміна автівки. 22 квітня знову виїзд за кордон на автівці львівської пенсіонерки. Повернення через тиждень на орендованому Мерседесі С-класу. На ньому ж він виїжджає знову 4 травня. Повертається за 18 днів, раптово на Нісані. Але пригоди кличуть, тому повертається Джокер ненадовго. У червні він виїжджає і повертається за 2 дні на Майбаху. І це вже шоста машина, яку використовує Роман тільки для закордонних вояжів. Всі ці поїздки важко не назвати пригодами, бо як назвати ще відвідування бою Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика 18 травня у вище згаданій Саудівській Аравії. А за даними наших джерел, і ці дані співпадають з даними Держприкордонслужби, їздив Джокер саме туди. Підстава для виїзду з України у витягах з бази прикордонників просто відсутня. А це може означати, що або Джокер не стоїть на військовому обліку у свої 29 років, або про те, що про його виїзд хтось просто дуже сильно попросив. Наше джерело в СБУ повідомило таке.
З мого досвіду, підставу виїзду не вносять, коли є прохання згори.
Очевидно, якщо у Романа Кравця і є якісь проблеми, то це точно не гроші. Ось такий прайс на, скажімо так, інформаційні послуги Джокер сам вказує у своєму телеграм-каналі. Реклама від 47,5 тисяч доларів. Стоп, тобто призупинення публікації на певну тематику 389 тисяч доларів. Видалення інформації взагалі 236 тисяч доларів. І, звісно ж, ці цифри виглядають завищеними і можуть взагалі не відповідати дійсності. Понти є понти.
Наші колеги з Forbes, які і деанонімізували Джокера першими, повідомили, що його основний дохід приносять саме медіа-атаки. За їхніми даними, остання публічна історія сталася саме з компанією «Уклон». Джокер згадував службу таксі у своїх постах понад 320 разів. Абсолютна більшість з жорсткою критикою сервісу. Героями десятків звинувачувальних постів були також Цитрус, Стилус, Техноїжак та інші. Але у публічну площину конфлікт виніс тільки Уклон. Компанія повідомила, що Джокер просив у них 200 тисяч доларів за припинення безкінечних атак. Але на ці умови вони не погодилися. Інший бізнес про Джокера каже коротко: він може створити проблеми разом із силовиками. Чим займається Джокер, ви приблизно зрозуміли. Чорні інформаційні кампанії, шантаж, ну і активна підтримка німецького автопрому. До речі, окрім власного Мерса за приблизно 50 тисяч доларів, у 2024 році Роман Кравець купує ще одну автівку – Lexus LX 600. Ця машина коштує вже 150 тисяч доларів. Як ми бачимо, Джокер збагачується і набуває рис більше характерних для якогось класичного посадовця, який засидівся на посаді. Давайте порахуємо. Понад 8 мільйонів гривень тільки на купівлю автівок за останні 2 роки. Беріть вище, Джокер любить змінювати машини. Тільки для виїзду за кордон він використав 6, і всі люксові, ну окей, крім Нісану. А ось це Київ, наші дні. Паркінг елітного ЖК Чикаго, де мешкає Джокер у квартирі на 100 квадратів. Він її поки не купив, а просто орендує. Вартує це задоволення щонайменше 2000 доларів на місяць. У цьому ж ЖК живе екс-голова Офісу президента Андрій Богдан і засновник компанії Saga Development, забудовник Андрій Вавриш. Звичайний будній день. На паркінг ЖК Чикаго заїжджає Lexus LX 600. Номери нам знайомі, це автівка зареєстрована на Романа Кравця. А ось до неї під'їжджає Toyota Land Cruiser. Машини об'єднуються у кортеж. Іншого дня Роман Кравець виходить із ЖК Чикаго у супроводі щонайменше 4 охоронців. Зазвичай такого рівня безпеки потребують високопосадовці або топи зі спецслужб, тобто ті, чия посада передбачає реальну загрозу для життя чи здоров'я. Але це охорона простого 29-річного власника телеграм-каналу на 270 тисяч підписників. Питання тут тільки одне: для чого цей кортеж і охоронці? Це або захист від тих, кого він шантажує, або від думок про те, що сірий кардинал голий і, можливо, насправді ні на що не впливає.
Стежити за кортежем з професійною охороною складно. Тому ми вирішили відстежити не сам кортеж, а його шлях. І нам таки вдалося зафіксувати, що час від часу Джокер полюбляє навідуватися у бізнес-центр Парковий, де засідають за важливими державними справами нардепи зі «Слуги народу». Але нащо людині, яка заробляє гроші десятками тисяч доларів на інформаційних атаках проти бізнесу, контакти з владою? Радник голови ОП Михайло Подоляк заявляв, що Офіс президента не контролює телеграм-канали. Але ми поспілкувалися з кількома посадовцями і членами провладної партії «Слуга народу» і запитали, що їм взагалі відомо про діяльність Джокера. І ось сухі факти. Різні знайомі і незнайомі між собою люди стверджують, Джокер комунікує з владою. Далі пряма цитата одного з політиків.
Роман Кравець не обдарований інтелектом покидьок, що дорвався до швидких неофіційних грошей через замовні матеріали, у чому йому активно сприяли і сприяють окремі чинні та колишні політики і співробітники спецслужб. Адже так кошмарити бізнес з очевидною метою створення їм медійних проблем і допомогою у їх вирішенні, цей чорт точно не діє один. Точно можу сказати, що цей ідіот Кравець називає Арахамію одним з найближчих своїх друзів. Ще кілька губернаторів. Для розуміння тих, з ким це опудало спілкується, він завжди робить скріни особистих листувань і при нагоді демонструє їх всім для підняття особистої ваги, якої просто не існує. Існує лише півметровий імбецил, якого з часом або вкоротять ще більше через зламані ноги, або він зіллє всіх, з ким спілкується і спілкувався, і всіх, хто у нього розміщував і продовжує розміщувати замовні нісенітниці. Від бізнесменів до співробітників ОП, навіть керівництва АП часів Януковича, хоча це вже відбувається.
Один із колишніх топ-посадовців у розмові з нами визнав, що підтримував комунікацію з Романом Кравцем.
Джокер мені писав, я щось іноді відповідав, але виключно загальні контексти.
Інше наше джерело стверджує, що Джокер пояснює наявність у себе охорони, цитую, подарунком малюка. Ми відправили запити і в СБУ, і в УДО для того, аби зрозуміти, чи виділяли вони державну охорону власнику телеграм-каналу, який вимагає гроші у бізнесу. І я взагалі не вірю в те, що це кажу. Але ось цікавий збіг. Десь через тиждень після початку нашого стеження під ЖК Чикаго поряд з нами раптом з'явилися підозрілі машини з не менш дивними людьми. Годинами вони стояли поряд і просто дивилися на нас, а ми на них. Так і пройшло більше місяця нашої спільної роботи. Вранці 8 травня один із цих чоловіків підійшов до нашого журналіста, представився співробітником СБУ Андрієм і попросив не хвилюватися, адже, цитую, у нас своя робота, а у вас своя. Стало легше, але вони й досі там стоять, можете поїхати подивитися.
А зараз буде дуже важливий дисклеймер. Ми впевнені, Джокер контактує з владою, але ми не знаємо, чи цей зв'язок настільки близький, як він його декларує. І я бачу тут рівно два варіанти. Перший – Джокер бреше, перебільшуючи свою близькість із першими особами держави. Тоді, панове політики, у нас для вас дуже погані новини, бо вас використовують для заробляння грошей, а ви з цим погоджуєтесь, контактуючи з Романом Кравцем. Другий варіант – така близькість дійсно є. А це може означати тільки взаємовигідне партнерство у вигляді виконання доручень з наступних брудних медіа-атак неугодних владі бізнесів або конкретних людей. Історія великого успіху, точніше великої мильної бульбашки, починається у 2015 році. На 205-му виборчому окрузі в Чернігові на довиборах у Верховну Раду два кандидати – представник партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Березенко і Геннадій Корбан, який висувався від «Укропу». Ці вибори були епічними з блокуванням автівок, сутичками і роздаванням продуктових наборів. Це все висвітлювалося у ЗМІ, але ось що залишилося поза увагою аудиторії. Саме тоді квиток у життя отримав майбутній адмін, а потім і власник анонімного телеграм-каналу, де репостять цитати Єрмака, простий 20-річний хлопець з Херсонщини Роман Кравець. Він просто з'явився в оточенні Корбана і взявся йому допомагати з виборами і інформаційними кампаніями, став для нього досить близькою людиною. З часом йому почали довіряти все більше, не тільки Корбан, а й його впливові друзі. Тому перед зміною влади у 2019 році Роман Кравець вже мав деякі зв'язки серед високопосадовців. Зокрема, теплі стосунки у Романа Кравця виникли з Андрієм Богданом, тоді ще адвокатом впливових людей, а трохи згодом очільником Офісу президента. А також із заступницею головного редактора проросійського видання «Страна.ЮА», яке зараз перебуває під санкціями РНБО, Світланою Крюковою. Богдан саме тоді став важливою частиною команди Володимира Зеленського і, зокрема, відповідав за наповнення списків партії «Слуга народу». У це складно повірити, але з різних джерел нам підтвердили. Обираючи людей на останні кілька вакантних місць у списку «Слуги народу», Андрій Богдан просто листав свою телефонну книгу. Так він зупинився, зокрема, на Романові Кравцеві, якого і запросив у список 153-м номером. До Верховної Ради він, правда, не пройшов. У 2019 році з приходом до влади «Слуг народу» Андрій Богдан, Геннадій Корбан і Світлана Крюкова, які активно спілкувалися до того, сваряться. Останні двоє заводять телеграм-канал «Джокер». Романа Кравця беруть адміном і помічником. Вони постять пранки, пишуть посадовцям від імені інших посадовців, а самі переписки потім зливають у мережу. Крюкова і Корбан, за даними наших джерел, зберігали вплив на канал приблизно до 2021 року. Потім поступово Кравець відсторонив своїх партнерів від можливості впливати на контент. Деякі наші джерела, описуючи цю історію, вживали слово «рейдерство».
Так Роман Кравець став одноосібним власником Джокера. Саме тоді канал почав перетворюватися у рупор ОП. Зараз Джокер публікує пости з виправданням влади, навіть в тому, що виправдати не можна. Громадянське суспільство ставить логічні питання щодо того, чи були наявні на Харківщині фортифікаційні споруди. На це Джокер каже: давайте жить дружно.
Вчера по всему ТГ орали, что в Харькове нет укреплений. Сегодня тишина, укрепления появились. Странно, да? Друзья, хватит внутри между собой друг друга уничтожать. После войны разберемся.
Журналісти звинувачують у корупції заступника генпрокурора. Джокер публікує його виправдання.
Я маю докази, що тиск на мене пов'язаний з резонансними провадженнями.
Українці вважають ненормальним ручний контроль Татарова, Єрмака над деякими органами влади. Джокер каже, що проблема в нас із вами.
Нам конец будет именно тогда, когда уволят Татарова или Ермака. И антикоррупционеры этого добиваются. Они добиваются конец Украины.
Ось вам коротка історія про те, як стати дуже багатою людиною, маючи нульовий капітал, але великі амбіції і вміння знаходити спільну мову з дуже впливовими людьми. Насамкінець нагадаю ще одне. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявляв, що багато народних депутатів хочуть піти з парламенту. А це значить, що на їхні місця прийдуть наступні по списку, які не пройшли у парламент після виборів 2019 року, але залишили за собою право на мандат у разі відмови колег. Нещодавно до Верховної Ради зайшов 147-й Микола Тарарін, Роман Кравець у списках «Слуг народу» 153-й. Тому, дорогі друзі, невдовзі ми, ймовірно, зможемо побачити серед новоспечених депутатів нове молоде обличчя, яке за маскою Джокера приховує підкилимні ігри, маніпуляції та заробіток дуже брудних грошей. І ні, це ще не кінець. Після того, як ми випустили анонс цього відео, зі мною зв'язався Роман Кравець. Точніше, він відповів на повідомлення, яке я йому написала раніше, але тоді він мовчав. Тому зараз ми представимо його позицію. Отже, за версією Романа Кравця, телеграм-канал «Джокер» він продав 2 роки тому за 2 мільйони доларів. Але кому, він не знає. Ми намагалися вчора у переписці довести якось цей факт, але за кілька годин цієї переписки не вийшло. Доказом могло бути будь-що від скрінів, угод або ділових перемовин до, власне, транзакцій.
Був мій канал давно, продав 2 роки тому і забув про нього. Запропонували 2 мільйони доларів. Я погодився і від цієї грязі відійшов.
Виїжджає за кордон Джокер через шлях.
Не часто на підставі шляху їздив всі рази за дронами.
Правда, потім виявилося, що у Романа Кравця все ж є білий квиток.
Можливо, тому що у мене білий квиток і мені не потрібен шлях. Напевно, пропускають по білому квитку. Я в цьому не розумію взагалі. Якщо що, я не знаю.
Охорона у Романа Кравця є, але приватна.
Так, у мене є охорона з двох машин. Все моє, все на мене записано, все офіційно. Це приватна охорона, яка державна. Чому держава мені повинна давати охорону? Якщо ви бачили у мене охорону, у вас же є можливість дізнатися, хто ці люди і що вони взагалі ніякого відношення до держави не мають.
Правда, ані надати договору з охоронною компанією, ані бодай назвати імена своїх співробітників, які його охороняють, щоб я могла їх перевірити, він не зміг. Взагалі, ми запросили Романа Кравця до нас на інтерв'ю, але від зустрічі під запис він чомусь відмовився. Ми все-таки досі сподіваємось, як і на докази нібито продажу ним телеграм-каналу. Зустрітися Роман Кравець погодився зі мною тільки один на один, коли повернеться в Україну, бо зараз він в Нідерландах.